Під час проходження циклону, який супроводжувався значними поривами вітру та опадами в вигляді снігу, в електричних мережах області було зафіксовано цілий ряд відключень. Загалом в ніч з двадцять шостого і на ранок двадцять сьомого числа було зафіксовано відключення трьох ліній класом напруги сто п'ятдесят кіловольт, двох ліній класом напруги тридцять п'ять кіловольт і сто одна лінія класом напруги десять кіловольт. Загальна кількість користувачів, яка, які відключались, п'ятдесят вісім тисяч двісті двадцять. На ранок двадцять сьомого числа у нас залишилась відключена одна лінія класом напруги сто п'ятдесят кіловольт, дві лінії класом напруги тридцять п'ять кіловольт, п'ятдесят шість ліній класом напруги шість десять кіловольт, сто вісімдесят чотири населені пункти, двадцять п'ять тисяч вісімсот шістдесят п'ять користувачів. Були організовані аварійно-відновлювальні роботи по місцевості, де було <clears throat> можливо доїхати до місць пошкоджень. Працювало загалом вісімдесят бригад, двісті вісімдесят два працівника, сто вісім одиниць техніки. Станом на сьогодні, на ранок, у нас залишається відключеними чотири лінії класом напруги десять кіловольт, десять населених пунктів, чотириста тридцять два користувачі. Це е, об'єкти, до яких на сьогодні, на жаль, на ранок ми не мали можливості доїхати. Зараз організовані роботи спільно із органами місцевого самоврядування, з громадами по підготовці проїздів, і ремонтні роботи будуть виконані в найкоротший термін. По пошкодженах, по пошкодженню ліній, по класифікації пошкоджень, це секторально, якщо розділити, це десь в середньому майже п'ятнадцять відсотків ліній, які були пошкоджені по причині падіння <clears throat> дерев, гілок дерев за меж охоронної зони. Решта пошкоджень класифікуються або по причині обриву проводів, ізоляторів, міжфаз-, міжфазні перекриття. Така класифікація в середньому. Географія мереж, <clears throat> розміщення електричних ліній. А зараз мова йде безпосередньо про лінії найбільш наближені до користувача, це лінії класом напруги нуль чотири і десять кіловольт. Загальна протяжність лінії нуль чотири кіловольт у нас дванадцять тисяч кілометрів. Загальна протяжність ліній класом напруги десять кіловольт, сумарно ЛЕП кабельно-повітряних, це майже десять тисяч кілометрів. Звісно, ці лінії не можуть проходити повз автомобільних доріг, магістралей і так далі. Ця така електрична павутина улаштована по самому оптимальному варіанту будівництва лінії, яка враховує, там, лінія має бути відповідної протяжності, мають контролюватись при проєктуванні, будівництві, будівництві лінії, рівні напруг, мінімізація втрат. Тому траси проходження ліній, вони вибираються по іншій логіці, не по логіці прив'язки до автомобільних доріг.
Да, вони проходять по неудобах, по полях, повз е, насаджень. Це можуть бути там загороджувальні так звані посадки, ліси, паркова десь зона, ну і так далі. Тому яри, балки. Звісно, при таких погодних умовах там проїздами ніхто не займається, їх ніхто не готує. Основна задача – підготувати там основні дороги. Це є основна причина, да, чому ми не змогли оперативно відновити електропостачання. Це складність проїздів. Плануємо сьогодні до кінця доби відновити повністю електропостачання. Організовано роботи спільно з громадами по долученню додаткових механізмів по підготовці під'їздів до місць пошкоджень, тому що ну, значні перемети і наша техніка всюдихіди, високопрохідна техніка, але не може доїхати до цих місць пошкоджень.